Вітаю колектив. Що сьогодні таке відео хочу зняти про кроликів трішки. Ну, не так про кроликів, як про клітки для кроликів. Ось заодно і покажу цих, що тут в мене в шандурці знаходяться. Кроликів давно не показував, хто не бачив. Термонка. Коли там в неї 23-го спарована, десь плюс-мінус. Сьогодні у нас 17. 17 листопада 23 року. Кліточки, що по кліточках? Ось ця, дуже я задоволений цією, хто бачив. Повністю сітки на 3 ячейки. Так як я її зробив, все, що я в ній переробив, це тільки ось цю кришку, бо була зроблена з сітки, ну, тоненька проволока дуже була в сітці, вони її не ці, а перед цим сиділи, то прорвали там в углах, порозривали, повигинали. Ну, тоненька сітка була, але залишки, як завжди, хотілося використати, але ну так, то зробив 25 на 25, 2-мм, оця сітка, ну, взагалі клас. Хто буде робити, то 2-мм, то що треба. Тоньша, ну не знаю. Якщо ось така чисто сітки, без рейок, без каркасна, ну лучше 2-мм, вона тоді жорстка виходить, така надійна, скажімо так. <clears throat> То по цій клітці я задоволений. Тут каліфорнійочка привела. Вже коли вона приводила? 24 жовтня. Сьогодні в нас 17 листопада. Ну, грубо кажучи, ще тиждень їм буде місяць. Такі карапузики. Залишилось 4 штучки, не знаю, привела 9. 3 було відійшло одразу, а 2 вже десь через тиждень, напевно, також відійшли. Залишилось 4, вже вибігають. Мамці тут не дають спокою. То, в принципі, класно, не знаю, мені подобається. Я собі перегородочку з ОСБ зробив. Лоточка поставив, там тирса, солома, ну солому мамка з'їла. В принципі, класно. Коли приміщення, що я можу сказати, в приміщенні супер. Ніде не віє, ніде не дує. Ну, ось так. По поїлках ось такі. Ці я замінив, бо була погризла, і прикрутив поверху таку кусочок уголка розрізав. Десь в мене є Ось, наприклад. Це були вони погризли. Видно, да, там середини. Зубами понадгризали. То це я ці достав, поставив нові там, де погризли. Ця була погризяна, ця і була погризяна, також обтянув уголочком ось цим. Ці ще поки не гризуть. І ця погризяна, потрібно також замінити. Ось такий уголочок. Зараз я покажу, де це він ось. Такого плана перфорований уголок, що на відкоси використовують при ремонтах, але такий ширшечкий і жорсткіший. Бо він, я раніше використовував такий, ну, м'якший, він, ну, трішки грубший, як за фольгу. То той не годиться, той вони також гризуть. А ось цей я розрізаю, виходить, його навпіл. Ножицями по металу розрізаю навпіл. І потім ще навпіл. І ось такі смужечки виходять. І ці смужечки я собі до поїлок блошками, з цими, що гіпсокартонні профіля скріплюються. Воно, ну як сказати, королям воно шкоди не призведе. Що там, воно терчить маленькі ці кінчики, ну вони п'ють, вони якби об них не пораняться, це точно. Просто що потрібно бути обережному самому, коли, ну, потрібно сполоснути, помити, щоб руку не поранити. Але я вже знаю, я обережно собі його сполоснув там рукою чи губкою, <clears throat> і воно, в принципі, нормально. Хоча виробник заявляє, що ось ці чорні, це як первичний, типу пластик, такі якісніші, вони й дорожчі йдуть, що вони не гризуть кролі його. Але, як показала практика, ну вони в мене й довго висять вже, я не знаю. Відколи оця клітка, я їх повішав, то вони не повністю згризли, але ось так понадгризали, понадривали. Ну, щоб не було далі, то я ось так позамінював. І це ще піде, ще піде. Десь я його використаю. Тому ось такі. В принципі, вона на 700 мл, то, ну, нормально. Ось тут сидить у мене 4, то на добу не вистачає. Ввечері доливаю, то до ранку якраз якби, ну, пуста. То де 2 сидить, то в принципі її вистачає. 1, 2. Ну, а якщо ось 4, то, ну, потрібно доливати. Рано, наприклад, налив і потім вже ввечері, коли пораєшся, то доливаю. Це що по поїлках. Тепер, що ж я хотів за клітку. Хто на моєму каналі спочатку, хто слідкує, то перші мої відео, які я починав знімати, ну там одні з перших, це були про ось цю клітку, яку я почав робити. Ще не було ні цієї, ні цієї. Ось цю я <clears throat> хотів зробити кліточку, як це так стати.
Ось так. І я її показував тут в шандурці, я почав зробити. Я зробив, ну, стойки і поперечинки були. І підлогу я накрутив сітки. Все, більше я так зняв тоді відео і, в принципі, закинув я це діло. Потім зробив ось цю, де термонча сидить для проби, кліточку. Сподобалось мені. І потім зробив уже ось цю. Також мені подобається все. І думаю, ця ж стоїть уже, рік пройшов майже. Ну, плюс-мінус, напевно, можливо, вже і рік, я не пам'ятаю. Потрібно по відео передивитися. І думаю, потрібно ж її доробляти. І так і сітка майже покінчалася, як завжди, тулиш з того, що є. Полишалася така, ну не груба, тонша. І я знаю, що ти його зараз стулиш з цієї тоншої, а потім будеш переробляти, бо воно його згризе. Ну, але вже як є. Зараз купувати поки не хочу, якби заказувати цю грубу 2-мм, тому що, ну, дорого. Вже повикористовую, а там по ходу <laughs> десь буду вже підлатувати, так якось з цею, щоб довелось верхню кришку замінити. Ну, так само і тут, що я зробив. Пол був <clears throat> і задня стінка була. Задня стінка взагалі з тоненької такої сітки. Тут, напевно, 1,4. 25 на 25, ну така. Ось пол, то 1,8, здається, така, хоч більш-менш упруга, вона жорсткіша. То пол, я думаю, питань не буде до нього, не повинні вони його гризти. Верх це ж такої самої. Я тоді розрізав навпіл, бо ширина рулона метр, я розрізав навпіл, та як глибина клітки в мене 50, то якраз навпіл розрізав і в мене вийшло на низ і наверх такий же самий шматок, оце я прикрутив. Ось, а це вже добився, роблю перегородки. Ось тут я вже зробив. Цієї не було, ось такий кусок був сітки якраз. Ця, що на пол залишалася, шматочок сюди прикрутив. Оце задня стінка, що це я тільки не впевнений, то в задній стінці, не знаю. Така вона. Ну, побачимо. Ще все залежить від кролів. Деякі, буває, сидять і хоч би що, нічого їм не мішає, воно собі поїло, попило і сидить. А друге тільки шукає, де б це що погризти, відірвати. То це так. Ось ці уголки. Ну, тут можна було його і не кріпити.
На бруски, на стойки, то я ще уголком ось цим, тільки тоншим, не той, що я показував, а тоншим. Я всі вугли пообтягував ще ось цим уголком, щоб також вони менше гризли. Ось, це залишилось, це я оце тільки докрутив ось ці, ще сюди кинув уголок. Вже той більшечкий, грубшечкий. Ось такий, вже вони його не порвуть, бо де замінюю на такі, то ці вони набагато жорсткі, ці вже вони не гризуть. То ще кину уголок сюди, а так, в принципі, все захищене. Тут також верхня. Ось, ну тут не знаю. Якщо згризуть, бо тут також цей тонший, то заміню. Ось, і перегородки між ячейками. Ось це в мене ще залишалось два куски 2-мм, 25 на 25. Ну, класна сітка, я не знаю. Це в мене одна перегородка. І ось друга. Це з такої сітки. Це всі залишки, все, більше нема такої. А всі остальні вже ось цієї, що йшла на пол 1,8. Ну, якщо є тут 1,8, то добре. Ну, ось так, я думаю, буде. Я його поскріплював знизу з такими скобами, скобообжимним цим інструментом. Де це він? Ось такий. Дуже класно можна підлізти будь-куди. Береш скобу і сітку сіткою, хто не знав, хоча я думаю, що всі, напевно, знають, де це ці скоби десь були у мене ось. Таке відео довгеньке, не знаю, трішки порозмовляю, кому буде цікаво, той подивиться, кому ні, ну то вибачайте. Ось такі скоби. Сюди воно береться і обжимається. Ось, наприклад, перегородка, да? І верх. І ось так воно цією скобою і обжимається, і скріплюється одна з другою сітка. І досить так воно класно тримається. І ось тут всі ось ці з'єднання, де можна, то я ось цими скобами поз'єднував. Перегородки, зад поскріплював. Також ось цими скобами. То я думаю, що з цим питань не буде, тільки ось задня стінка. Ну, то вже буде по мірі поступання проблем будемо використовувати. І ще мені залишилося, це я дві фірточки вчора зробив, одна, друга, і ще три фірточки. Зроблю, роблю штафет. Ось такі штафети, як міняв забор, полишалися. Деякі ще живі вибираю. Воно в сухому, я думаю, буде стояти. Деяка рейка, ось ці, наприклад, то все штафет. В цілях економії. Ось такі дверки виходять.
Засовчики поробив, просто шуруп загнув, нагрів горілкою і загнув. Закрутив такі зверху і знизу, на всякий випадок. Тому що купляти якісь шпінгалети, вони також коштують гроші, а це шурупа загнув, закрутив і в принципі воно вже, як показує практика, то нормально, не вирве. Сітку прикрутив зсередини, не знаю, багато хто дивлюсь відео, сітку ось цю на дверки крутять ззовні. Не розумію, навіщо крутити ззовні сітку, а потім ось ці всі вугли, які залишаються, обтягують як не уголками, то оцинковкою, то ще з чимось, щоб не гризли, бо вони будуть гризти по-любому. Одразу з середини накрутив і якби, ну, більше нічого не думаєш, не потрібно ні уголків, нічого. І все, і собі воно і не гризе, і, ну, не знаю. Я всі клітки з середини. З середини обкрутюю, і ніхто нічого не гризе. Можливо, ось тут трішки якби не дійшло до кінця, то, ну, уголок прийдеться кинути ось цей. Ну, то це таке, побачу, почнуть надгризати, то уголок прикрутю і все. А всі остальні ось ці вугли, вони всі захищені, тут гризти точно їх не будуть. То це ось так. Одне, що я не знаю по розмірах, що в мене вийшло, нагадаю. Довжина всієї клітки 2 метри. Глибина 50 см ячейки і ширина ячейки 40. Виходить 50 на 40. І таких 5 ячейок. Ячейки розраховані ось такі, якби, ну, в більшості це, я думаю, для того, щоб відсаджувати. Наприклад, самці 3 місяці, там плюс-мінус, починають битися, там 2-3 сидять, і їх потрібно по одному, тому що вони, ну, розривають себе в хлам. Бувають такі агресивні. І от по одному. І це спеціально я і робив, щоб можна було самців або самок, тож бувають такі, ну, буйні, по одному відселити. Я думаю, що ось такої ячейки 50 на 40 для одного чи самця, чи самки, я думаю, що, ну, вистачить. Одне, що я тепер не знаю, поїлка і кормушка. Я то думав, ось ці, що я показував, поставлю на дверки. Одна буде як поїлка, воду наливати, друга буде як кормушка на дверках собі висіти, та як воно чіпляється за сітку. Але вони не стають по ширині дві. Ось так я думав. Всередину їх повішаю. І все, дверку закрив, і вони собі там поїло, попило. Одне, що не знаю, чи вода то таке, а чи корм не будуть вигрібати. От це, що мене ще, якби я, ну не знаю, побачу. Але, ну, не влазять вони сюди по По ширині, то на крайню ще можна сюди, наприклад, одну втулити. Ось ця де крайня ячейка. Сюди одну втулю. Ось, а одну на дверку. А оця вже що слідуюча, то тут я не знаю, я якщо сюди повішаю. Ось, наприклад, да? Трошки вище. Одною рукою незручно. О. Ось, наприклад, повішав, да, там чи поїлка, чи кормушка. І звідси ось ці вуха виглядають. З середини. І це ж по-любому той, хто буде тут сидіти, їх буде гризти. Я так думаю, що воно його згризе. Ну, але не знаю. Або замовити в інтернеті, вони є на 200. На 200 мл, такі ще менші, чисто для корму. Якщо тут буде сидіти один, ну то що йому жменю насипав, йому якби зранку до вечора вистачить. Ввечері прийшов, ще досипав. Не знаю, ось такі ще в мене якби роздуми. Як його правильно зробити. Бо бункерну кормушку, ну тут дуже багато вона місця буде займати. Ще бункерну кормушку всередину там чи на... Ну тільки на дверку потрібно бункерну, тому що якщо я поставлю її на перегородку, то я не зможу насипати корм. Через верх не насипеш, бо тут ще планується верхній ярус, другий, не буде як. І зсередини вона то височенька. Незручно буде, напевно, ну не знаю. І місце вона буде займати таке. Ось цю повішав собі. Та й воно висить, якби небагато місця займається, я ще далеко можна. Ось так, наприклад. О, якраз і дверка закрилась, і воно собі висить. Одна там, а друга ось тут повішаю. Вода і корм. А він собі буде в тому куткові. Йому вистачить місця, я думаю, досидіти до забою там, чи до продажі, як коли буває. То це такі думки стосовно цієї кліточки і стосовно цих поїлок. Поїлку ще також прикріплюю, бо відривають. Де це показати? Ось. Ось ці пружинки. Такі продаються також, ось такі, як в мене, ось де клітка кріпиться. Ця кришка верхня, щоб не відкривали. Такі самі пружинки ось я чіпляю, щоб вони не знімали саму цю поїлку. Воно, виходить, носом не може її зняти.
То щоб тут так само їх не підривали вони, бо воно що, ну, захотів собі, помотиляв, помотиляв, воно злізло і все. А коли оцю пружинку, то я звідти з середини цю пружинку вчіплю сюди, і воно вже не зможе його зняти. То також дуже класні ці пружинки, такі універсальні, що для таких цих поїлочок, то щоб воно не знімало його, не ганяло футбола, то в принципі класно можна так кріпити. Ось, що я ще хотів сказати. Ну, це таке відео, якби інформативне, більш поділюся, на якому етапі ця кліточка. Тут купа інструменту у мене. Дороблю, ще виходить раз, два, три фірточки. Якраз в мене ще ось вся сітка, що залишилась. Шматочок. Сітка тоненька, це 1,4 взагалі. Купував тут у нас на місці, бо грубшої не знайти. Але мені на ось ці, на самі фірточки, то я думаю, вистачить. Тут вони не будуть їх рвати, я так думаю, воно невеличке. Що воно, 35 на 35 чи що? Закріплене саморізами з прес-шайбою, то ну, таке доволі жорстке. То я думаю, тут проблем не буде. Така сітка піде. І все, і більше сітки немає. Поки, тому що ще я хочу це нижній ярус і буде ще верхній ярус колись, можливо, <laughs> знов через рік, не знаю. Тому що, ну, місце, економія місця і приміщення є приміщення. На низ, напевно, покупляю, я то купував ось такі, я показував раніше, типа корита пластикові, ті, що в мене під цією кліткою стоять для збору відходів їхніх, але ну, на низ, напевно, я куплю ось такі ці корита будівельні, яке тут стоїть. Ось такі чорні пластикові будівельні корита. Це буде краще для нижнього ярусу. А на верхній вже, да, підуть ось ці. Вони в мене є, я купував трішки з запасом, то в принципі нормально. Тут сюди на цю сітку поставиться корито, буде верхня, ну, рейка як пол, і буде другий ярус колись, можливо. Обкатаю цю клітку, обов'язково дороблю. Куплю корита, ну це десь пізніше, тому що також купував. Ще піду покажу отаку кліточку я там робив, я коротеньке відео виставляв. Таку теж робив кліточку, там ще в одному сарайчику у мене, я піду вже в кінці, напевно, покажу. Купував туди корито, правда більше, 300 гривнів майже корито. 295 щось таке, я навіть на ньому ціну написав. То ну дорого, 300 гривнів, це воно 80 см довжиною, у мене 2 метри, це мені потрібно Ну, два це точно. Три корита потрібно. Три корита, ти тобі 900 гривнів. Так що ось так, але вже, считай, дві ячейки готові, просто став корито і вже дві ячейки можна якби заселяти, просто почіпляти ще ось ці поїлки, як його краще зробити, вирішити. І вже можна, в принципі, когось пробувати заселяти. Так що по кліточці ось так. Можливо, у кого які є зауваження, питання, питайте. Чому такі розміри розказав, так як мені для одного вистачить, ну, можливо, коли там 2 місяці, да, можливо, двох можна. 3 місяці, ну, не знаю, я побачу, як їм тут буде. По просторові, в смислі, чи не буде затісно. А для одного, то я більш ніж впевнений, що місця вистачить. Та якось, наприклад, сидить один, і клітка 40 на 90, і він один сидить, бо він самець, а тут 4 самки. Клітку займає. Я собі його сюди відсадю, йому буде тут нормально, а сюди можна знову ж таки 4-5, якби молодняка кинути на відкорм. Ну, такі думки. Тому так, пішли ще <clears throat> в той сарайчик. Другий покажу, де кліточку я таку саму зробив. Також для термоночки. Так, коротенько ще покажу, розкажу, бо і так на тарабані вже ой-ой-ой. Так, вуличні ще по ходу свої клітки. Вчора був такий вітер, холодно, то пооббивав плівкою всі дверки. Всі дверки пообтягував плівкою, щоб їм не дуло. Ось. Пацанчик сидить. То вже, я думаю, їм комфортніше. Ось так. Тут то нікого немає, але на майбутнє, щоб тоді плівка лишалася, то одразу обтягнув. І ось ці так само. Всі дверки обтягнув плівкою, щоб менше задувало. Так, ну і ось цей сарайчик. Тут у мене так все на купі. Тут я тру курам, мішаю. Колись тут були свині. Зараз все тут заставлено, завішано. Колись це була клітка з свиньми, там в мене ще бег з відходами стоїть кукурудзяними, на роботі давали, так я їх курам обмішую. То, ну, свиней можна тримати. Я взагалі хотів. Думав, планував цей рік, бо тесть у мене свиней якби тримає і мала свиноматка пороситися, і думав, ну візьму пару. Якщо все нормально там буде, то пару візьму. Буду тримати, так як тримати є де, гранулятор також є, хоч і невеличкий ротик 100, але ну, гранулу можна робити, думаю, двоє для себе. Але ну, свиноматка якась така вийшла, що всіх подавила до одного, тому ну, не вийшло свиньми. Але так воно як склад тут в мене всяка всячина.
Тут бег з пшеницею, під ним стьочна яма, куди стікало від свиней вся рідка фракція. Ось, то тут я ще хочу, коли пшениця вибереться, то хочу ще таку кліточку також чисто з сітки зробити, чисто для самців. Ось тут поставити, щоб їх з надвору забрати також сюди. Два самчика в мене, Каліфорнія і термончик, щоб їх тримати ось тут теж в приміщенні. То це таке в планах на майбутнє, колись закажу сітку, то ось так. Ну і ця кліточка. Ця, що я зробив, показував коротеньке відео, це при вході в сарай. Двері з сітки, але ну, ще одні двері є суцільні на зиму, якби коли холодно, то закриваються це на літо, щоб провітрювалося, то такі сітки двері. На зиму закриваються ще одні. І така кліточка сюди я перенесу. <clears throat> У мене я вже написав їй бумажку. Термонка моя 22.10 злучена. Це вже скоро я буду її сюди переносити. Зараз заберу цей ящичок, це для курей гранула. Так, забрав ящичок. І ось таку кліточку зробив, щоб термоночку також можна було більш-менш якби в таких умовах тримати. Поставив, думав перегородку робити, так же само, як в тих і лоток ставити, але була у мене ось така роділка, колись робив для вуличних кліток. Думаю, поставлю її спочатку, яка різниця. Ось так воно тут в мене відкривається. Кришка тут <clears throat> такий лаз. Це я тирси настелив ще перед самим окролом, плюс-мінус там за день, за два ще соломи постелю. Ось і я думаю, що їй тут, в принципі, буде нормально. Трішки, ну, для неї, в принципі, місця нормально буде. А потім вони почнуть виходити, то цей маточник заберу і буде їм тут просторо. Кліточка також метр на 40 і висота 42 чи 3, щось таке. То це ось такі плани. І це корито, що я купував. Що тут написано? 295 гривень. Ну це велике на 90 літрів. Велике корито. Воно таке, можливо, сюди й не потрібно, але хай вже буде. Так що такі справи по кліточках, по кроликах. Буду доробляти. І коли заселю в ту, то якби зніму свої вже враження, думки, як воно На мою думку, чи годиться, чи не годиться, чи тісно, чи не тісно, ну, в такому плані. Трішки ще тоді поговоримо. Наразі все. Всім дякую за увагу, хто дивився. Будь ласка, підтримайте підпискою, коментарем, свої думки, свої якісь зауваження, можливо. Ну і можете поставити вподобайку. Все, всім дякую, всім до нових відео, до побачення.